Вправа шість двадцять шість. Український гросмейстер Василь Іванчук узяв участь у чемпіонаті світу з бліцу. У перший день він переміг суперників у сімдесяти відсотках партій, а на другий день виграв ще п'ятнадцять партій поспіль. Відсоток виграшних партій за два дні сягнув вісімдесят відсотків. Скільки партій за ці два дні зіграв Василь Іванчук? Ну що ж, з аналізу цієї задачі зрозуміло, що другого дня він грав п'ятнадцять партій і всі п'ятнадцять партій він виграв. Першого дня він невідомо яку кількість грав і виграв сімдесят відсотків. Щоб розв'язати цю задачу, давайте позначимо через, наприклад, Х ту кількість партій, через А на ту кількість партій, які він грав першого дня. Ну що ж, записуємо тоді, що нехай, нехай у перший день Василь грав, можна позначити Х, можна А, грав Х партії. Так, тоді він виграв у цей день Х помножити сімдесят відсотків, пишемо Х помножити на нуль цілих сім десятих, це сімдесят відсотків. Або це дорівнює нуль цілих сім десятих х партії. Так? Ну, другого дня він грав п'ятнадцять партій, то за два дні тоді він виграв. За два дні він виграв. Отже, нуль цілих сім десятих х плюс за другий день п'ятнадцять партій. Так? Партій. Є? Ну добре. Тобто він виграв таку кількість партій. Але за умовою відсоток виграшних партій за два дні вісімдесят відсотків. А скільки партій він зіграв за два дні? За перший день х, за другий п'ятнадцять, то потрібно тоді х плюс п'ятнадцять помножити на нуль цілих вісім десятих. Записуємо за умовою.
Це х плюс п'ятнадцять, що множиться на нуль цілих вісім десятих партій. Є? Ну і тоді маємо рівняння. Ну що ж, я запишу як першу дію, ми розв'яжемо це рівняння. Отже, яка в нас буде, яке рівняння? Що нуль цілих сім десятих х плюс п'ятнадцять дорівнює, а з іншої сторони це х плюс п'ятнадцять, що множиться на нуль цілих вісім десятих. Є? Добре, зліва розкриваємо дужки, тобто справа залишиться нуль цілих сім десятих х плюс п'ятнадцять. Це дорівнює х помножити на нуль цілих вісім десятих, це буде нуль цілих вісім десятих х. Далі плюс п'ятнадцять помножити на нуль цілих вісім десятих, це один з половиною помножити на вісім, це буде вісім плюс половинка вісім плюс чотири, це буде дванадцять. Є? Переносимо. нуль цілих вісім десятих ліворуч, п'ятнадцять праворуч. То вийде нуль цілих сім десятих х. Було плюс нуль цілих вісім десятих стане мінус нуль цілих вісім десятих х. Дорівнює. Було дванадцять, так і залишається. Зліва було плюс п'ятнадцять, справа буде мінус п'ятнадцять. Є? То вийде нуль цілих сім десятих х мінус нуль цілих вісім десятих х. Це вийде нуль цілих мінус нуль цілих одна десята х дорівнює дванадцять мінус п'ятнадцять, це буде мінус три. Є? Ну що ж, як нам звідси знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус нуль цілих одну десяту. То вийде мінус нуль цілих одна десята х, що ділиться на мінус нуль цілих одну десяту, то вийде просто х. Записуємо, що х дорівнює, і праву частину мінус три ми ділимо на мінус нуль цілих одну десяту. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, а три поділити на нуль цілих одну десяту це буде тридцять. Ну що ж, тридцять у дужках пишемо чого партій? Партій. Так. тридцять партій. Зіграв за перший день. Зіграв за перший день.
Василь. Або Іванчук. Ну, хай буде Василь. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, що за перший день він зіграв тридцять партій, за другий п'ятнадцять, і всі п'ятнадцять виграв. То скільки партій за ці два дні зіграв Василь Іванчук? Записуємо друга дія. Тобто до того, що за перший день тридцять, потрібно додати п'ятнадцять, і разом буде сорок п'ять. У дужках пишемо, чого партій зіграв за ці два дні Василь Іванчук. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки партій зіграв за ці два дні Василь Іванчук? Записуємо сорок п'ять. Можна додати партії. Ну що ж, ось така логічна задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.